Доброго дня! Мене звати Анастасія Рукодій. Я є старшим юристом юридичної компанії «Столична правова група» і пріоритетним напрямком моєї діяльності є практика корпоративного права. У цьому відео розберемо, яким чином введення воєнного стану в Україні вплинуло на корпоративні відносини, зокрема на процедури державної реєстрації бізнесу. В кінці відео акцентую вашу увагу на особливостях проведення реєстраційних дій щодо купівлі-продажу бізнесу через довіреності, що стало особливо актуальним в умовах воєнного стану. Тож дивіться це відео до кінця. Поїхали! Як ви знаєте, введення воєнного стану на території держави має свої юридичні наслідки. Це у тому числі і внесення змін у законодавство та регуляцію суспільних правовідносин. Тому не дивно, що такий правовий режим вплинув і на сферу корпоративних відносин в Україні. Так, не змінюючи положення основного закону, який регулює питання державної реєстрації суб'єктів господарювання, Кабмін ухвалив постанову 209 щодо деяких питань державної реєстрації в умовах воєнного стану. Тому в розрізі нашої сьогоднішньої теми пропоную зупинитися на деяких ключових положеннях цієї постанови. В першу чергу, зміни, внесені постановою, стосуються суб'єктів державної реєстрації. Наразі таку реєстрацію мають право здійснювати виключно ті державні реєстратори та посадові особи Мін'юсту, які містяться у відповідному переліку, затвердженому наказом Міністерства юстиції України. Також цим правом наділені нотаріуси, включені до затвердженого Мін'юстом переліку нотаріусів, якими в умовах воєнного стану вчиняються нотаріальні дії щодо цінного майна. По-друге, зміни не пройшли осторонь подання відомостей про КБВ. Гадаю, всі власники бізнесу пам'ятають славнозвісну минулорічну естафету з підтвердження відомостей про кінцевих бенефіціарних власників юридичної особи, яку в останній день строку подачі документів продовжили ще на 9 місяців, тобто до 11 липня 2022 року. Проте через повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України 24 лютого питання підтвердження КБВ було, м'яко кажучи, не найактуальнішим. Тому Верховна Рада в Законі України про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів у період дії воєнного стану або стану війни постановила, що у відповідний період та протягом 3 місяців після його завершення до фізичних осіб, ФОПів та юридичних осіб не застосовується адміністративна або кримінальна відповідальність за неподання чи несвоєчасне подання звітності або документів, передбачених до подання чинним законодавством України.
Разом з тим, аналогічне положення зафіксовано і в нашій постанові 209. Так, Міністерство юстиції у своєму листі від 9 червня 2022 року погодилось з тим, що встановлені законодавством зобов'язання щодо оновлення та щорічного підтвердження відомостей про КБВ, яке, до речі, повноцінно запроваджується з 2023 року, підпадають під дію норм вище згаданого закону. Виконати таке зобов'язання юридичні особи мають протягом 3 місяців після припинення чи скасування воєнного стану. Водночас, якщо власники бізнесу бажають зробити це зараз, вони мають право та технічну можливість здійснити оновлення відомостей про КБВ, звернувшись до суб'єктів державної реєстрації. До речі, оновлення таких відомостей здійснюється без справляння адміністративного збору в межах перенесеного строку. Особливу увагу слід звернути на заборони у сфері державної реєстрації суб'єктів господарювання. Окрім іншого, законотворець забороняє державну реєстрацію на підставі документів, поданих або підписаних на підставі довіреності, посвідченої без використання спеціальних бланків нотаріальних документів та за відсутності щодо неї в єдиному реєстрі довіреностей відомостей про наявні у представника повноваження. Як бачимо, норма виписана досить неконкретно в контексті того, на які саме довіреності вона розповсюджується, виключно на ті, що видані в Україні, чи на закордонні також. Оскільки роз'яснення від Мін'юсту відсутнє, державні реєстратори та нотаріуси тлумачать цю норму по-різному. Деякі вважають, що ця заборона стосується будь-яких довіреностей. Тобто, якщо ваш довіритель знаходиться за кордоном, він повинен видати довіреність тільки в консульській установі, де разом з довіреністю буде надана заява про її реєстрацію в єдиному реєстрі довіреностей. Інші ж схиляються до того, що така норма розповсюджується виключно на ті довіреності, що видаються на території України. Як наслідок, такі суб'єкти державної реєстрації та нотаріуси приймають видані за кордоном довіреності, що легалізовані в установленому порядку, тобто це консульська легалізація або проставлення апостилю. Оскільки ми торкнулися питання довіреності, хочу звернути вашу увагу на ще деякі вимоги до неї у разі відчуження корпоративних прав, передбачені постановою Кабміну щодо деяких питань нотаріату в умовах воєнного стану. Відтак, якщо з дня видачі довіреності минуло більше одного місяця або більше 2 місяців, якщо її посвідчено консульською установою України або відповідно до законодавства іноземної держави, нотаріальне засвідчення справжності підпису фізичної особи відчужувача на актах приймання передачі частки у статутному капіталі на підставі такої довіреності дозволяється за наступної умови. Нотаріус повинен отримати від довірителя заяву про підтвердження дії довіреності, справжність підпису на якій засвідчено нотаріусом, консульською установою України або відповідно до законодавства іноземної держави, а у разі, коли така довіреність посвідчена нотаріусом без використання спеціальних бланків, нотаріальних документів, також за умови її реєстрації в єдиному реєстрі довіреностей. При цьому справжність підпису на такій заяві повинно бути засвідчено нотаріусом не раніше, ніж за 7 календарних днів, а консульською установою України або відповідно до законодавства іноземної держави не раніше, ніж за один місяць до дня підписання акта. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк та поширюйте його серед друзів. В коментарях залишайте свої запитання, ми обов'язково їх розглянемо та дамо вичерпні відповіді. Щоб не пропустити наступне відео, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. До зустрічі в YouTube!